Всім привіт! Я вирішила записати для вас такий онлайн-розклад під назвою «Зміни на порозі». Які зміни до вас вже йдуть, вже наближаються. Тому уважно слухайте і пам'ятаємо, що це онлайн-розклад, він не завжди може резонувати з усіма. Особистий, консультацію та будь-яку послугу від мене ви можете замовити в описанні під відео є посилання, або в шапці профілю даного каналу є також посилання. 100% це відео потрапило вам не просто так. Я переключаю камеру і ми дивимось розклад. Отож, давайте ми з вами все ж таки на одну позицію подивимося. Не відчуваю я, що мені треба дві позиції. Одна позиція, да? Давайте глянемо, в яких енергіях вас зараз зчитує ваш простір, в яких енергіях зараз вас зчитують вищі сили. Ваш простір – це все, що вас оточує, це все, що відбувається навколо вас. Люди, процеси, уроки, все, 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 що знаходиться. Ви знаєте, дуже доволі цікава ситуація тут мені йде. Дивлюсь про вас. Зараз я уточню, чи це ваші енергії, чи це ще хтось тут є. Одна та сама енергія. <clears throat> Так. Дайте, будь ласка, старший аркан, якщо це. Ага, так. Ну так, так як це загальний розклад, то мені показують, що це одна енергія. Значить, дивіться, я хочу зразу вам сказати. У вас зараз на теперішній час у вашому просторі змінюється ваша позиція і ваш статус. Якщо раніше, в минулому, так важко якось зараз трактувати, тому що відчувається важкість дійсно, щось відмирає, щось іде, якась частина вас готова попрощатися з вами назавжди. Частина вас, давайте подивимося, яка частина вас. Ну, я ж кажу, бачите, карта смерті. Тобто я інтуїтивно вже зчитую цей процес, що у вас іде якась частина вас готова попрощатися. Покажіть мені, будь ласка, яка частина?
Яка частина готова піти? Вау, масштабування, перехід на новий етап. Дайте мені, будь ласка, ту масть, яка готова попрощатися. Угу, залежності. Не любов до себе. Знаєте, я чомусь спочатку дуже розпереживалася, думала, що ось ця частина повинна піти, а ця все нормально. І коли я побачила, що все-таки кубкова масть готова попрощатися, то я би сказала так: якщо в деструктивному плані вона повинна від вас піти, це означає, що це про якусь таку наївність, це про емоційні певні качелі, це коли я не до кінця відчуваю любов до себе і приймаю себе. Це той момент, коли в моєму житті я не можу збалансувати свої емоції і здоровий розсудок, та, розум. Чомусь іде така інформація, зараз я буду уточняти, бо дуже цікаво вже почалося, слухайте, які у вас енергії. Простір показує, що у вас іде зачистка, трансформація простору, і ви ніби, от розумієте, що королева мечів дивиться в одну сторону, королева кубків в іншу сторону. І між ними ніби смерть, пропасть. Тобто говорить про те, що завершується етап, коли... Уточніть мені, який етап завершується. Переход на новий рівень. Безресурсності, хочеться сказати. Да, і оцього такого інфантилізму, да? Жіночого інфантилізму. Хочеться, да, Боже, ви виходите на новий етап. Я поняла, ви дуже довгий час балансували між тим, контролювати всі процеси і тримати все на своїх плечках, і моменту впустити в себе любов, відкрити серце. Напевно, це завершується етап, коли ви не могли прийняти всі частини себе. От воно про що. Однозначно, коли ви не могли прийняти всі частини себе, ви не могли усвідомити, що вас достатньо. І за цього ваше серце розбивалося, вам було боляче. Ви очистили, вау, слухайте, ну ви очистили цей процес. Ви очистили, що саме головне, свої програми недостатності. Тому що, подивіться, сердечко, і от імператриця тримає серце, да, в руці. Це говорить про те, що у вас серце відкрите до самої себе. Це означає, що у вас іде зараз процес повністю вигрузки всіх установок, які змушували вас страждати. Я вас цим дуже-дуже вітаю. Тих людей, які змушували приходити у ваш простір і змушували вас страждати. А ще хочу сказати, що тут загружається процес зустрічі рідної душі. Ну, це ми про це потім. Це вже мені показали, про це потім. Отлично, от зараз у вас щитується такий от простір. Простором щитуєтесь так. Тепер давайте вищими силами. Ну от, що ще? Баланс, слухайте. Баланс між матеріальним і духовним. Боже, який кайф! Дівчонки, ну ви просто мега. Ну ви просто неймовірні. Щиро пишаюся, що роблю зараз для вас цей розклад. От правда, вам відкривається новий шлях, даються нові процеси. Я думаю, що тут по роботі, да. Я думаю, що тут реалізація і плюс зустрічі з людиною, яка допоможе або дасть поштовх, чи вкладеться, чи от буде якась така Конкретна підтримка, мужчина якийсь буде з підтримкою. Слухайте, я хочу сказати свій власний досвід. Багато хто дивився розклади, і там випадає мужчина, прийде з підтримкою, і він все ніяк не приходить. У мене, от дивіться, імператор зразу, ну що казати. Що я можу вам, про що я хочу розказати? Про те, що у мене була така ситуація в моєму житті, був дуже великий кредит. Саме тоді, коли батьки мої перестали працювати, і я набрала кредити, тому що ковід, початок ковіду, батьки не працюють, я не працюю, і що робити? Я беру кредит. А батькам про це не казала, вже потім вони дізналися. І, значить, виплати ніяк ти не можеш виплатити, тому що немає надходження, ти живеш за цей кредит, окей. Все, помаленьку, потихеньку починаємо відходити, і я розумію, що дивлюся, що в мене ні роботи немає. Ну, абсолютно, типу, важкий якийсь період такий був. Перед тим, як я вже почала працювати з клієнтами відкрито. Перед тим я 10 років навчалася. І хочу сказати вам про те, що я дивилася на картах, я дивилася розклад, і мені казали, що мені виходив король Пентаклів, мені йшло, що якийсь чоловік закриє цей кредит. Я думаю, та не може такого бути. У мене немає зараз на цей час мужчини. Я навіть не можу уявити собі, що я знайомлюся з чоловіком, ми сидимо всі вдома. Абсолютно, батьків немає грошей. Як це може статися? Я не знаю. Ну, сталося так, що мій тато заплатив мій кредит. Я навіть не очікувала, що так воно вдасться, що так воно складеться. І з подальшим, типу, що з умовою, що я буду виплачувати якісь там по якихось там частинам, тому що ці гроші були там не тата, а когось, та, тому що вони лежали в нього там в довіреності, але вони лежали там на декілька років, і можна було це все прокрутити. І я сказала, добре, ми закрили кредит, я його повністю закрила. І після того у мене почалася робота. Тобто закритий був певний гештальт певної карми. І от що я хочу вам сказати. Там глобальні процеси, насправді, тато мусив мені допомогти, це кармічно. І до чого я веду? До того, що у вас, навіть якщо ви не знаєте, що це за мужчина, просто відпустіть. Відпустіть і просто знайте, що це відбудеться. Якийсь чоловік прийде в ваше життя і просто от такий буде проривище, що мало місця. Я хочу сказати, що це буде реалізація вас в вашій роботі, в вашій творчості. Це буде визнання вас. Плюс, що мені дуже імпонує, це Верховна Жриця. Мені вона прям дуже імпонує, тому що оця глибина у вас, накопичення ресурсу, ви накопичували свої ресурси, свою енергію і фінансову, і взагалі, да, от ресурси самі, через проходження карми з певним чоловіком, да, з кармічним мужчиною. І хочеться сказати, що тепер ви на глибині свого бачення, своїх знань, які у вас відкрилися за рахунок того, що прийшов у вас кармічний мужчина, і у вас ваш дар відкрився. Ви почали зчитувати тонкий план сильніше. І хочу сказати, що у вас, по-перше, змінився тип мужчин, які ви вибирали раніше, які ви вибираєте зараз, або виберете зараз. І ніби як, знаєте, я созріла, я починаю розквітати. Дуже круто. Да, по справедливості ж кажу, тут карма пройдена, закрита. Закрита карма, пізнання своєї сили. Я більше нічого не боюсь, я більше нікого не боюсь. Я визнаю себе.
Мені більше не потрібно. Ага, я відмовляюся від самообману, а ваш самообман був, що я завжди залишуся наодинці, я завжди буду одна, я приречена бути одною. Закривається ця вся штука. Слава тобі, Господі. І баланс енергії мене дуже-дуже-дуже тішить те, що у вас реально йде збалансування енергій. І ще хочу сказати, добровільний вихід на новий етап. Як ми самі створюємо для себе клітку, як ми самі створюємо для себе простір, замкнутий простір, так ми і самі определяємо, коли ми вийдемо з нього. Я хочу сказати, що от ви близько 8 років страждали, таких прям тотальних 8 років пропрацювань протягом 8 років, у когось, можливо, такі прям глобальні 8 місяців, але я скажу, що тут такий довгий етап. І ви обираєте перестати жити в ілюзії. Да, Боже, Боже, як красиво. Ви попрацювали з програмами, розбите серце своє зцілювали, самоцінність піднімали. Ну, що я тут можу сказати? Але знову ж таки, дивіться, і виходить королева мечей. Тепер я більше не боюсь королеву мечів. Тому що зазвичай раніше королева мечів нам показувала про певний тотальний контроль. Зараз же я відчуваю, це про мудрість, це про знання і це про момент розставлення певних пріоритетів і розставлення певних меж. Як з вами можна, як з вами не можна. Да? І знову ж таки, бачите, які вам відкриваються дороги, Боже, королева Пентаклів. Ну, слухайте, ви ключі отримали. Через проходження своїх уроків ви отримали ключі. Урок який? Урок був на страх. Страх, відчуття страху, ви вийшли в цей страх постійно, і плюс у вас програма недостатності, ви з цим працювали. Мене недостатньо, мені недостатньо, щось не вдається, ніколи не получу те, що я хочу. Да? Тобто іде оцей процес. Да? Я хочу сказати, що тут вихід. Ви змінили свою долю, переписали свою долю, я вас з цим вітаю. Хоч ви зараз ще можете десь переживати, десь ви зараз не бачите, що відбувається, але імператриця нікуди не ділася. Ви помаленьку, потихеньку рухаєтеся. Якщо вам здається, що ви стоїте на місці або у вас нічого не відбувається, це брехня. Брехня. Побільше любові, будь ласка, дайте собі, побільше ніжності, прийняття себе навіть в тому стані, коли нічого особо не відбувається. Да? Значить так, зустріч з коханою людиною є, відкриті нові горизонти є, комусь переїзди навіть можуть бути, реалізація певних мрій, цілей. Оце така надія, яка завжди була у вас всередині. Ви надіялись, що ви зможете вийти на новий етап, на новий рівень реалізації чогось дуже-дуже-дуже бажаного для вас, вашому серцю, вашій душі. Ви стаєте на свою місію однозначно, і починаються маленькі кроки. Ну, дивіться, ну, от знову ж таки, де вона там? От я бачу, як тільки ви починаєте йти в реалізацію, ви зразу зустрічаєте мужчину. Да.
Да, і розбивається, знаєте що, приходить мужчина, боже, ну божечки, приходить мужчина, який розбиває у вас ілюзії або навіть ваше бачення, що всі стосунки будуть в розчаруванні. Приходить мужчина, який дарує вам істинне партнерство і вам покаже, що таке кохання, любов і взаємозв'язок. Тоді, коли тебе люблять і коли ти любиш, тоді, коли це є взаємно. І прям да. Зараз поки що підвісша ситуація. Слухайте, ну треба трошки повисіти для того, щоб накопичити свої ресурси і щоб знати, куди діяти. Ви зараз знаходитесь на етапі переходу. Коли відбувається енергетичний перехід, у вас формується основна ваша енергія. І для того, щоб вона сформувалася во благо для вас, необхідний період замороження. Тобто вас заморозили для того, щоб ви не наробили якоїсь біди і десь випадково не злили свої ресурси в якийсь там незрозумілий стан, в якісь там незрозумілі стосунки, якийсь там незрозумілий процес, не запустили новий, не зайшли на новий круг. Да? І вас таким чином оберігають вищі сили. Тому заспокойтеся, з вами вищі сили. От однозначно, дивіться, насолоджуйтесь, будь ласка, тим, що є біля вас. Вам не потрібно захищатися, вас вже захищають. І повірте, вам немає від чого захищатися. Весь світ бажає вам щастя. Те, що у вас зараз ідуть процеси, такої, у вас спина може дуже сильно боліти, слухайте, ну от реально, це тільки із-за того, що у вас от прям Всесвіт хоче вам показати, що якщо тобі болить спина, а це десятка мечів, це про те, що тебе вложують, бляха, лежи, нікуди не спіши, ні про що не думай, от просто, будь ласка, просто заземлися. Заземлися і просто будь. Все відбувається само собою. Ось такий у нас розклад вийшов з вами, дівчонки. Я вважаю, що прям мега круто. Дуже гарні, ви настільки такі умнічки, ви так гарно працюєте над собою, що я просто пишаюся. Скоро, мені здається, всі таро <laughs> будуть відходити. Мені вже більше подобається дивитися розклади на більш глобальні теми, аніж колись такі були любить, не любить, да, оце все. Звісно, без того ніяк, але хочеться бачити підсказки Всесвіту, хочеться бачити, заглядати в можливі нові реальності. От хочеться мені такого. Ставте вподобайку, якщо ви зі мною погоджуєтеся, і пишіть обов'язково свій коментар. Я вас люблю, цілую, дякую, що обираєте мій простір.